Зціливши одну душу, ми зцілимо весь світ. Посмішка незнайомця, як несподіваний промінь сонця, що пробивається крізь хмари. Вона не має передісторії, не обтяжена очікуваннями чи якимись зобов'язаннями. Це проста, чиста емоція, легкий жест людяності, що може змінити твій день, а можливо й життя. Бувають моменти, коли все здається одноманітним, коли думки кружляють у вирі турбот, а світ навколо стає фоном, лишаючи тебе сам на сам із собою. І тоді випадкова посмішка. Вона ніби торкається серця і нагадує: ти тут, тебе помітили, все має значення. Ця посмішка не вимагає нічого у відповідь. Вона просто приходить, як знак того, що зв'язок між людьми існує, навіть коли ми чужі один для одного. Але найважливіше, посмішка здатна відкрити шлях до добрих змін. Вона може розтопити лід самотності, зняти тягар невпевненості, подарувати відчуття прийняття. Це перший крок до того, що серце відкрилося, що холод поступився місцем теплу. Торкнутися серця незнайомої людини не означає знати її історію, її переживання, чи її боротьбу, чи ще щось знати про неї, чи взагалі знати цю людину. Це означає визнати її існування, дати зрозуміти, що світ небайдужий. Можливо, ця людина сьогодні відчула себе непомітною. Можливо, їй потрібен був знак, що життя продовжує грати у світлій тональності. Саме твоя посмішка – це той знак. І хто знає, може вже завтра вона подарує посмішку іншому. Так маленьке світло передається далі, огортаючи цей світ людяністю. Без слів, без зайвих пояснень, просто тому, що ми всі здатні бачити одне одного, просто тому, що одна щира посмішка може змінити більше, ніж нам здається.